Місто Новоросійськ горить та палає.
Я боюсь. Я боюсь.
А мешканці Бєлгорода просять в Путіна відкрити укриття для росіян.
Владимирович, Вячеслав Владимирович, дайте, пожалуйста, нам убежище.
А в Києві напівголий чоловік виліз на капот поліцейської машини, потім зчинив бійку з поліцейськими. Чим все закінчилося уже за хвилину. І також розкажемо про ситуацію у вісімдесят першій бригаді Де Еш Ве, де поранених військових уже третій місяць утримують у підвалі і відмовляються звільнити від служби. Чоловіки записали відеозвернення і просять його поширити.
Ми не хотіли і не хочемо, щоб наш інфоповод був використаний ворогами України, хайпожорами.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Сім годин на горі Щелба в Новоросійську поряд із густонаселеним житловим масивом горить полігон. Так виглядає пожежа просто зараз, площею тисячу квадратних метрів. Місцеві жителі кажуть, місто задихається.
Я боюсь. Я боюсь.
Мешканці одного з багатоквартирних будинків у російському Білгороді не пустили до під'їзду дітей, які намагалися сховатись від ракетної загрози. Про це розповіли у телеграм-каналі Че Те Де, опублікувавши відповідне відео, передають Патріоти України. Як виявилося, незважаючи на випадки падіння на місто уламків ракет, перехоплених російською Пе Пе О на підльоті до військових і стратегічних об'єктів, глибинний народ так і не відмовився від своєї давньої традиції кидати співгромадян, які опинилися у біді на призволяще. До того ж, навіть тоді, коли йдеться про дітей. Мешканці Білгорода просять в Путіна відкрити укриття для росіян.
Владимирович, Вячеслав Владимирович, дайте, пожалуйста, нам убежище. Укрытие. Укрытие.
После стечения некоторых обстоятельств, просто если я просто иду по улице и какая-то вот такая хуйня там, я слышу метров триста, она вот так. Пах, я вот так! Замираю просто, какое-то чувство страха межгалактическое появилось. Просто с... Думаю, сейчас просто на ножа или какая-то межгалактическая вот эта петарда. Так и все разлетается здесь. Сейчас просто самолеты летают какие-то, видимо, блядь, опять военные действия, типа парашюты и всякое. Я понимаю. Ну не прыгайте возле моего дома, ну потому что мало ли.
А от у Києві напівголий чоловік виліз на капот службового авто та вдарив поліцейського кулаком в обличчя. Про це повідомила прес-служба Київської міської прокуратури, пише Те Ес Ен.
Погнав, погнув капот.
Встановлено, близько п'ятої години ранку під час дії у Києві комендантської години чоловік намагався потрапити до одного з готелів у Подільському районі. Він поводився агресивно, тож працівники готелю натиснули тривожну кнопку виклику поліції. Потім правопорушник проявляв агресію вже до правоохоронців, розмахував руками та нецензурно висловлювався.
Оце, мабуть, вже попандос.
Він заліз на капот службового автомобіля поліції, пошкодивши його, а після цього завдав обличчя поліцейському, внаслідок чого той впав, розповіли у прокуратурі.
Водій в шокі. Оце, вже... Оце, мабуть, вже попандос. Водій в шокі. Оце вже він попав.
Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до п'яти років. А от днями український радіотелеведучий та сержант Зе Се У Ілля Ярема розповів, що його батька Андрія Єременка вже третій місяць утримують в підвалі та відмовляються звільняти зі служби. Подібна історія спіткала й інших захисників, яких також можна побачити у відеозверненні Андрія. Чоловік має підстави, аби бути звільненим, зокрема за станом здоров'я, має другу групу інвалідності. Ілля Ярема пояснив, його батько та ще п'ятдесят чотири військових перебували у складі сто двадцять дев'ятої бригади територіальної оборони. Однак у лютому дві тисячі двадцять четвертого року їх перевели до вісімдесят першої бригади, яка підпорядковується командуванню Де Еш Ве. Важливо, що В Л К визнала Андрія непридатним до служби в Де Еш Ве.
Вітаємо! До вас звертаються військовослужбовці військової частини А сорок дев'яносто вісім. Це колишній четвертий батальйон сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О міста Кривий Ріг, військова частина А сімдесят два двадцять чотири. Ми не хотіли і не хочемо, щоб наш інфоповод був використаний ворогами України, хайпожорами. Суть в тому, що двадцять четвертого нуль другого двадцять четвертого року наш батальйон в повному складі був переданий, переведений до вісімдесят першої бригади десантно-штурмових військ, військова частина А двадцять один двадцять. На момент передачі п'ятдесят п'ять чоловік не знаходились в частині по об'єктивним причинам: поранення, захворювання, реабілітація, відпустки тощо. Всі вони були виведені в розпорядження командира сто двадцять дев'ятої бригади, тобто військової частини А сімдесят два двадцять чотири. По закінченні лікувальної реабілітації командування батальйону наказувало всім їхати в місто розташування підрозділу в місто Краматорськ.
Відповідно до чинного законодавства, командування вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади Де Еш Ве Зе Ес У не має законних підстав щодо звільнення, переведення, розгляду скарг та заяв зазначених військовослужбовців, адже це в межах компетенції командира окремої бригади Те Ер О, наголосили у бригаді.
З березня двадцять четвертого року ми знаходимось тут, живемо в підвалі і тричі на день нам привозять їжу.
Е, т- Тричі на день нам привозять їжу. З березня двадцять четвертого року ми не отримуємо грошового забезпечення взагалі. нуль гривень, нуль копійок. У кожного з нас є документи, підтверджу- підтверджуючи або непридатність до е, десантно-штурмових військ, або групи інвалідності. Але, не дивлячись на те, е, не дивлячись, грошове забезпечення не виплачується, е, рапорти на звільнення, е, подані керівництвом підрозділу, не розляга- не розглядаються. Як сказав заступник командира по політичному замполіт, е, що нас, ми коли задали питання, він відповів, що нас не повинно є, що вони роблять або не роблять в даному питанні. Сьогодні вранці е, приїхав замполіт і начальник строєвої частини і сказали нам, щоб ми їхали додому і там чекали наказу на звільнення. Але ніяких документів на дорогу нам не нададуть.
Нібито запевнили, що за потреби у випадку зупинення їх працівниками Т Ц К пояснять ситуацію телефоном. Натомість захисники зауважили, що такі дії можна трактувати як самовільне залишення частини, тому їхати вони відмовилися.
Замість них приїхав заступник командира по о, логістиці і повідомив, що з завтрашнього дня нас перестають, перестають кормити, він забирає у нас ліжка і матраси, і у нього наказ. Те, що в підвалі бетон, не його питання. Ми неодноразово зверталися на гарячу лінію В С П, Міністерства оборони, Генштабу, НАБУ, Д Б Р, міліції. Добилися порушення кримінальної справи відносно керівництва військової частини А сорок дев'яносто вісім. Наразі вона з міліції передана в Д Б Р. Просимо просити низько, вимагати безглуздо. Тому, хто побачить наше звернення і у нього буде час і можливість нам допомогти, ми будемо вдячні. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Попри це, Андрій наголошує, не всі зрозуміли відеозвернення правильно. Дехто подумав, що захисники постійно перебувають в закритому приміщенні, доходило до тверджень про полон. Натомість кожен має доступ до вулиці, ніхто не перебуває під цілодобовою охороною, однак і завдань для виконання також немає. Проте вже сьогодні з'явилась інформація. Усіх бійців, що мають інвалідність та виявили бажання звільнитись з лав З С У за станом здоров'я, сьогодні було звільнено.
Добрий день усім. Хочу повідомити вас про те, що нарешті мого батька і його побратимів звільнили. Тих, кого було бажання і законні підстави у вигляді груп інвалідності, звільнили. Тих, у кого було, був висновок В Л К про непридатність до Д Ш В, протягом тижня їх мають перевести до інших підрозділів або відправити на лікування.
До вас звертаються бійці, вірніше колишні бійці військової частини А сорок дев'яносто вісім, яка підпорядкована вісімдесят першій окремій аеромобільній Слобожанській бригаді десантно-штурмових військ. Хочемо вам нагадати, що є незмінні речі, такі як Путін. Після розголосу нашої проблеми три дні тому до її рішення долучилося командування Д Ш В України. Наразі доповідаємо, що за ці три дні всі бійці зараховані до штату бригади.
Особи з інвалідністю демобілізовані. Е, Хлопці з висновками В Л К про непридатність до Д Ш В е, в термін тижня будуть направлені е, або в інші підрозділи, або на лікування тощо. Е, Це все сталося, е, стало можливо, тому що ви, ваші друзі, ваші знайомі прийняли наше звернення до серця і своїми репостами, коментарями, дзвінками, е, постами в соцсетях таки розлупали цю схему. Ми хочемо вам висловити нашу найщирішу подяку за вашу участь і сказати, що ми мали честь воювати за нашу Україну, за вас і за свої родини.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!